В Основ'янському районі тривають роботи з прочистки каналізаційних мереж. Аварійні бригади ка пе «Харківводоканалу» по проспекту Героїв Харкова проводять огляд мереж водовідведення.
Виконуємо роботи з очистки мулового осаду, колектора та оглядових колодязів.
Подібні роботи тривають і в інших куточках району, а також по всьому місту. Так виконують планові роботи з очистки каналізаційних мереж, а також заміни люків за необхідності.
Навіть в умовах воєнного стану щодня виконуються роботи для забезпечення безперебійної роботи каналізаційних мереж, усунення аварійних ситуацій після ворожих обстрілів. Дільниця Основ'янського району з початку року виконала роботи з прочистки колектора протяжністю тридцять два кілометри. Було замінено двадцять шість люків каналізаційних колодязів. Також було виконано роботи з перекладки каналізаційної мережі протяжністю сто двадцять погонних метрів.
На підприємстві додають, що окрім планових робіт, регулярно виконують і заявки від харків'ян, що надходять на гарячу лінію п'ятнадцять тридцять три. Також комунальники нагадують містянам про необхідність використання каналізації тільки за призначенням.
ка пе «Харківводоканал» забезпечений усіма необхідними матеріалами та обладнанням для виконання своєї роботи. Хочу звернути увагу наших мешканців нашого міста на культуру користування послугами водовідведення. А саме, не викидати у мережі сміття, ганчірки та інше.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.